Ви знаєте, що у вас забрали право колись і у ваших батьків розмовляти українською мовою. У вас забрали навіть вибір це робити. У вас не було вибору. Ви, ви народилися, а вам а от сказка, а от пісенька, а от стишок. І якщо ми візьмемо тридцяті, шістдесяті роки, за це бажання говорити українською, писати українською вбивали. І для нас з вами виборювали ціною життя, щоб ми мали змогу це робити і мали що читати. Для нас робили такий спадок і такий внесок, що чомусь зараз він неоціненний. І от зараз я вам хочу сказати, що з цим повномасштабним вторгненням і цією великою війною на наші долі ви маєте цю змогу. Поки нас ще не окупували повністю, ви маєте цю змогу. Але ви нею не користуєтесь. А колись за це вмирали. А зараз ви добровільно відмовляєтесь від такого дару, від такого подарунку. То чи гідні ви всі ті, хто на зло не переходить? На зло кому? От кому на зло? Своїм дітям бажаєте зла? На зло своїй нації, на зло своїй країні, на зло тому воїну, котрий захищає вас. Цікава у вас стратегія і любов до України, незалежності, вільності, свободи. Задумайтесь.